Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і поки я чекаю на свого партнера, я хочу відповісти на наступне ваше запитання, причому що змінимо трішечки локацію, да, з приводу того, як я взагалі потрапила в компанію Oriflame. Насамперед, про компанію Oriflame, як я вже говорила, я чула, я була з нею знайома, мої деякі сусіди успішно досягали класних результатів в компанії Oriflame, вони були директори. Я знала, що вони постійно подорожують, я знала, що це основний вид їхнього доходу, але ну, в деталі якось я, чесно, не вникала. А коли я була ще школяркою, в мене вдома були каталоги Oriflame, ми з мамою ходили, забирали замовлення, це була якась така квартира, да, і я пам'ятаю навіть пробнички ароматів, пробнички помад. <laughs> Я навіть, знаєте, так втихаря від мами <laughs> брала їх, да, там наносила, там щось фарбувала ляльок і так далі. Можливо, у вас таке було, залишайте коментарі. А, і якось мама перестала цим займатися. Чому кажу займатися? Тому що я вважаю, що це було виключно заняття. Це не була робота з Oriflame, це було, ну, як консультант, скажімо так, але це було недовго. І а, вдруге Oriflame до мене постукав, це був вже а, університет, це були студентські роки. А, коли, знаєте, було таке популярно запрошувати людей на зустрічі, спадогляди, подарунки. А, і ти міг сходити, наприклад, отримати подарунок, а, і написати своїх знайомих для того, щоб запросили вас також отримати подарунок. Безкоштовно, просто від Oriflame. А, і ось таким чином мене запросили в Oriflame. Чесно, запрошували дуже-дуже довго. Я дуже довго е, кипіла, <laughs> да, нервувала. У мене була, ну, десь частково така агресія, тому що я спочатку просто відмовляла, а потім в мене не було часу. Потім я погоджувалася і каз-, і не приходила. А потім, знаєте, вже настільки активно мене запрошували, що я вирішила піти, забрати свій подарунок і на цьому все. Бо я вважала, що це одна, скажімо так, база даних, звідки мені дзвонять різні дівчата, це одна команда і взагалі один Oriflame. Ну, да, тобто я вважала особисто так. І коли я прийшла вже на зустріч, мене зустріла Ірина. А, да, це мій зараз директор, це мій наставник, спонсор, <laughs> да, по-різному його називають. Да, вона зараз успішний топ-лідер. І е, вона мені розповіла про вигоди бути клієнтом компанії Oriflame і е, дала подарунки на вибір. Були тестери ароматів, а також губка така для очищення обличчя. Саме нею я зараз користуюсь, ну, не конкретно нею, а, е, ну, її оновленою версією, тому що вона дійсно неймовірно класно очищує обличчя. І коли вона мені розповіла про вигоди бути клієнтом компанії Oriflame, я зареєструвалася. Ось, ну чесно. Тому що Косметику я купувала. Яка різниця, де купувати, якщо тут є вигідні пропозиції, акції, додаткові подарунки, ну чому б ні? А я тоді зареєструвалася, була просто клієнтом, можна назвати себе вередливим клієнтом, тому що я купувала виключно три продукти. Це був Dancing Lady, аромат жіночий, можливо, пам'ятаєте, такий він був білий з перламутром, його презентував Діма Білан, а, а також чоловічий Excite, який зараз є Діма Білан, а, і плюс туш п'ять в одному. Все, тобто більше я нічого не купувала. А купувала я раз в півроку, причому, що могла не забрати замовлення, не брати трубку, ну і так далі. Тому я вважаю себе вередливим, <laughs> скажімо так, клієнтом, яким я була. Я трішечки показувала каталог, заробляла на різниці. Це були перші мої гроші, мені це подобалось. А, да, тому, ну, скажімо так, до Oriflame я була вже більш лояльна. Мене Іра дуже часто запрошувала на якісь заходи і взагалі розповідала про роботу в Oriflame в її команді, але я постійно казала ні, тому що я вважала, що це піраміда, мережеве не для мене, продавати я не вмію, втюхувати, впарювати я не вмію, і тому це не для мене. А це були однакові відповіді постійно на будь-яких заходах, на будь-які запитання про Oriflame, приходь до мене працювати. І е, на мій вибір, знаєте, вплинуло дві речі. Перша річ – це університет, це коли вже останні були курси, я по своїй освіті фінансиста, банківська справа, тому я, ну, скажімо так, розбираюся в цих сферах, і ми вивчали саме мережевий бізнес. Я вважала, що мережевий бізнес – це піраміда. Да, низ нічого не заробляє, верх заробляє все. А, але м- це все так, але да не так. Тому що кожен мережевий бізнес – це стабільний бізнес. А бізнесмен, якщо він хоче стабільний бізнес, розвиваючий бізнес, він завжди будує мережу. Мережу кав'ярень, мережу аптек, мережу магазинів, да? Тобто в різних куточках міста, в різних куточках взагалі країни, в різних країнах. Тому що десь, скажімо так, магазин не виправдав свої доходи, а хтось перевиконав і висновку виходив на нуль, да, або навіть в плюс. Тому е, всі, скажімо так, бізнесмени будують мережі. І Oriflame – це мережевий бізнес, який можна будувати в будь-якій країні світу, ну і, звичайно, з різними партнерами в різних містах, селищах, регіонах і так далі. І ось тоді, знаєте, для мене був такий як дзвоник, що Альона, зверни увагу на Oriflame. А, тому що не просто так він постукав до тебе в двері. І я вважаю, що, дівчата, якщо ви дивитесь, і хлопці, це відео, ви не просто так його дивитесь. Можливо, саме зараз час почати серйозно будувати бізнес саме з Oriflame. Другим дзвіночком таким був той період, коли я закінчила університет. Я пішла до своїх знайомих, рідних, близьких, да, тобто запитувати взагалі про роботу.
Мені всі казали одне: Альон, зараз не на часі, тому що йде період скорочень, і ти, як молодий спеціаліст, без досвіду роботи, ну, відповідно, підеш перша. Ну, це нормально, це логічно. Хоча в мене і в мене, у моїх батьків були знайомі і в податковій, і в банківській сфері. Навіть на кредитування я ходила стажуватися, мене вже хотіли брати, але я відмовилася, тому що сказала, ну, кредити пропонувати людям я не буду. Це особисто моє бачення. Я, знову ж таки, не вмію втюхувати і не вмію заставляти. Да, тому це не для мене. І тоді я вирішила спробувати в Oriflame. Прийшла я в жовтні місяці е, працювати, і, чесно, я ні в чому не розбиралася. Знову ж повторюсь, я не продавець, абсолютно не продавець. Хоча на даний момент мій особистий товарообіг складає десь в середньому тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень товарообігу в каталог. Це за три тижні. Те, що я користуюсь особисто, користуються мої рідні, знайомі, близькі, просто ось так через соціальні мережі. Я показала продукт, розказала про його особлист-, особливості, показала, як він змінює там обличчя, чи волосся, чи ще щось, і люди самостійно в мене його замовляють. Хоча, ще раз повторюсь, <laughs> я не продавець. А якщо в мене дівчата люблять продавати, вони люблять пройтись по каталогу, вони люблять зробити розсилку, роб-, люблять вести взагалі соціальні мережі активно на продажі, вони роблять товарообіг по п'ятдесят і сто тисяч гривень. І на цьому дуже класно заробляють двадцять і тридцять тисяч гривень доходу кожен місяць. Тому це, знову ж таки, знаєте, для мене був момент, коли мені Іра казала, що немає стелі в доходу компанії Oriflame. Тобто ти сам ставиш собі цю стелю. Можеш заробляти дві тисячі гривень, а можеш заробляти двадцять тисяч гривень, можеш більше. Тобто тут не, не Oriflame вирішує, скільки ти будеш заробляти, особисто ти. Тому я прийшла сюди працювати, я поставила для себе планку е, з жовтня по новий, до Нового року я повинна вийти на звання дванадцять відсотків. Я назначала зустрічі, я дзвонила, я спілкувалася з клієнтами, ми тоді працювали в офісі. І ось так почався, скажімо так, почалась моя робота з компанією Oriflame, мій розвиток з компанією Oriflame. Я постійно навчалася, навчалися ми кожен день о шостій годині у нас були навчання, де ми зустрічалися, ну і, відповідно, лідери розповідали ту чи іншу тему. Зараз же я сама веду такі навчання і від е, обличчя компанії Oriflame збираю е, мільйонну публіку як офлайн, так і онлайн. Хоча я раніше, дівчата, не могла і зв'язати і двох слів. Тому що дійсно в компанії Oriflame ти розвиваєшся, ти стаєш лідером і ти змінюєшся як ззовні, так і всередині.